Болить Т Б С зліва. <clears throat> На тій же нозі під коліном е- спереді ліпома. І ще нижче замітила, що опухла кісточка е- на стопі зовні. Пані Леся, якщо така ситуація виникає, вас не збив автомобіль, у вас не було травми, ви не падали ніде, то така ситуація пов'язана з однією тільки причиною. Якщо ви правша, пані Леся, то це емоційний компонент, і суть його полягає в наступному. Вам щось дуже важко витерпіти або винести по відношенню до мами або до своїх дітей. Я з цим не справлюся, я це не винесу. Приведу вам простий приклад. Чоловік вирішив піти на пенсію. Піде на пенсію, буде на ставку ловити рибку, ох, як буде класно. Зібрався майже вже йти на пенсію, тут маму спаралізувало, інсульт виник. І тепер він, як єдиний син, починає за цією мамою доглядати. Він кожен день іде, і він піднімає так щоденно, каторга постійна, він це сприймає як на каторгу. Він тут планував уже рибку ловити, відпочивати на пенсії, а тут він на каторгу прийшов, вже п'ять років за цією мамою доглядає, нікуди поїхати не може. Тобто все накрилось в кавичках мідним тазом. Це його сприйняття тільки світу, бо він не вміє контролювати свої емоції. В результаті цього в нього збіди в лівому тазобідреному суставі. А чому в лівому, а не в правому? Тому що він правша, а ми з вами говорили, що ліва половина тіла відповідає емоційно по відношенню до мами та дітей. Відповідь зрозуміла. То він може там займатися тим суставом, колоти в той сустав, що хоче може робити в нього. Але якщо він не зрозуміє цього, то нічого не вийде.